Сьогодні ремонтуємо ось таку валізу на трьох коліщатках. Міняти будемо оці два. Як бачимо, різні коліщата без підшипників, на втулці. І одне, і друге. Втулки розбилися, вийшли з ладу. Міняти будемо самі оці колесика, оскільки, як бачимо, сам корпус цілий. Для цього потрібно їх демонтувати. Що потрібно, щоб їх зняти? Відкриваємо центральний відділ, знаходимо посередині блискавку, відкриваємо блискавку, і у нас повний доступ до колес. Як бачимо, заклепки одна, дві, три, чотири. Чотири заклепки нам потрібно висверлити, і корпус зніметься. Далі будемо підбирати та міняти самі коліщата. Починаємо демонтаж. Висверлювати будемо за допомогою звичайного дриля. Без різниці які. І так, зняли коліщатка. Що далі? Ось у нас колесо держиться на заклепці стальній. З однієї сторони шапка, з другої розвальцовка. Її потрібно висверлити. Робимо отвір збоку. Це для того, щоб сверло зайшло, висверлити. І також з цієї сторони ми будемо заганяти посадочний болт. Садити нові колеса будемо на болт і зажимати гайкою. Оскільки нові колеса будуть на підшипниках, то стальної втулки вже не потрібно. Тут буде шапка, оскільки це буде внутрі валізи. І отут найменше місце, це край валізи. Тут немає місця для болта. Тут буде шапка, болт буде з цієї сторони. Тут місце, тут далі йде вся валіза, тут достатньо. Висвердлюємо, знімаємо, зняли. Далі, далі підбираємо колесо. Першим ділом ширина, але не колеса, а роз'єму. Ось так заміряємо, бачимо, тут у нас, тут у нас тридцять два. І міряємо діаметр колеса потрібний. Після того, як заміряли, вибираємо. Вибираємо десь тридцять міліметрів, щоб ширина була, а то й тоньше, оскільки бажано внутрь підкласти по шайбі. Тут теж будемо ставити шайби снаружи. Все, підбираємо коліщатка. Ось так виглядає готовий монтаж. Вибрали болт з великою шапкою, тому шайбу підкладати не потрібно. З цієї сторони під гайку шайбу обов'язково.
І тут дві шайби. То що ми використали? По-перше, ось такі колеса. Посилання на них буде в описі. Це такий же діаметр підібрали сімдесят шість, але ширина з підшипниками двадцять п'ять. У нас достатньо місця для того, щоб внутрь підложити шайби. Причому досить товсті і великі. Тобто тридцять сантиметрів це шайба. Під гайку використовуємо такі вісімнадцять міліметрів, о, ці тридцять міліметрів. І ось такий болт. Все, під шапку трохи збільшили отвір, скрутили і затягнули, щоб він, щоб колесо крутилось на підшипнику, не на втулці. На втулці воно буде, ну, на, на болту воно буде ось так крутитися. Цього не потрібно, ось воно на підшипниках. Воно тугенько крутиться. Оці підшипники повинні працювати. Болт сам по собі не розрахований на таке навантаження, тому майте на увазі. Все, монтуємо друге колесо, далі збираємо. Збирати будемо за допомогою болтиків. Тут, де були заклепки, ставимо чотири болтика під номером п'ять. Ось такі звичайні болтики. Гайки. Що тут викор-, що будемо для монтажа кріплень використовувати, що тут використовуються контргайки. Ось така резиночка внутрі, вона закусує болт і не дає можливості викрутитись. Тому закручується дуже тяжко, доводиться брати ключ, викрутку і втягувати, але зато не викручується. Все, монтуємо. Так виглядає готовий монтаж. Болтики, шайби, де було тріснуто дерево, здорову шайбу підложили, де все добре, маленькі. Тут заглушки, тут ми ще просиліконимо, щоб оці хвостики не цеплялися. Там, де болтики були длинні і прийшлось відрізати, ми поставили заглушки, бо тут доволі гострі накінечники. Зараз покажу готовий монтаж. Ось так виглядають нові коліщатка. Ось втулка, а ось на підшипничках. Скрізь шайби. Тут на болтиках теж шайби. Ось так гарно. Все, ремонт готовий, чудові коліщатка.